Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який говорить правду. А правда нікому в Україні не потрібна. А я її говорю кожен день і іноді сам думаю, а для чого? Якщо правда українцям не потрібна, якщо українці роблять вигляд, що у нас все добре, якщо українці вірять, що у нас іде все по плану, то для чого говорити правду? Знаєте, іноді сам собі задаю питання, чи правильно я роблю, чи правильно я живу, чи правильно я дію. Але, напевно, вже пізно. Пізно міняти, тому що раз ти був таким усе життя, то треба й закінчувати життя таким. Не треба бути гнилим, казала моя мати за рік до смерті. І я пам'ятатиму ці слова до останніх днів свого життя. Тому прошу підтримати вас канал підпискою, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов і прошу підтримати вас донатами. Прошу вас, не місцевих царів, князьків, не політичні партії, не політичних діячів, ні місцевий кримінал, ні місцевих контрабандистів, ні місцевих королів життя, які наживаються під час війни. А прошу українців, допомагайте донатами, хто скільки може. Наприклад, я сьогодні йшов, одна людина вирішила познущатися з мене. Знаєте, є такі люди, які люблять знущатися з інших. І переслала мені донат 1 гривню, сказавши, що більше я не вартий. Знаєте, я спокійно це сприймаю. Спокійно сприймаю, тому що слабаки завжди знущаються з простих людей. Слабак ніколи не буде знущатися, не буде виступати проти верхніх головатих. Він буде знущатися з простих людей, з беззахисних людей. Він буде знущатися, коли не може прямо говорити в очі. От я б тій людині, яка взяла і познущалася і скинула мені всього 1 гривню, а це знущання, витончене знущання, просто би сказав, зустрілись би ми, що б ти мені сказав в очі, навіть важко хворому. Нічого він би не сказав, він просто би надзюрив штани. Але ж мова не про це. Сама невдячна річ в Україні говорити правду. І саме страшно, що наш президент Володимир Олександрович Зеленський не знає правди, яка робиться в Україні. Ви знаєте, як мені його шкода.
Як мені шкода Володимира Олександровича, третій рік іде активна фаза російсько-української війни, а він не знає, що робиться в Україні. Не знає, він от їздить по Україні, йому місцеві начальники ОВА показують потьомкінські деревні. Він приїхав в Чернівецьку область, наш місцевий губер, я вже і забув фамілію, Запоронюк. Наш місцевий губер Запоронюк йому показував все Чернівецькій області, розказував кордон з Молдовою на замку, миша не пробіжить, горобець не пролетить. А тут бах! Народний депутат від фракції «Слуга народу» Дмитрук утік в Молдову. А в Молдові сів на літак у Кишинів і вилетів в Італію. А з Італії взяв і зробив відомий жест рукою і сказав «Дутен пулу» по-молдовськи. Все. І великий скандал. То, що в Чернівецькій області деякі села повністю перейшли в Молдову, про це ніхто не пише, не каже. Що чиновники старости сіл повтікали в Молдову у перші дні війни, ніхто не скаже. Ніхто не скаже, що тільки через моє місто Сокиряни Чернівецької області мінімум 60 тисяч чоловік перейшло в Молдову, заплативши від 3 до 12 тисяч доларів за кожну людину. Про це президенту Зеленському ніхто не сказав, і він, бідний, не знав. А сьогодні він збирає нараду силовиків і хоче знімати начальника Держприкордонслужби, тому що каже, як я жив. Як я жив, третій рік іде війна, я не знав, що кордон з Молдовою продається по метру. Продається по метру, я думав, там на замку. Він не знає, що вже скільки з Сокирянського прикордонного загону 20 прикордонників до 20 прикордонників втекло в Молдову. Спочатку перевезли сім'ї, покупляли там маєтки, тому що кожен прикордонник на контрабанді став доларовим мільйонером. Потім покидали автомати, форму, написали записки, пішли ви на Х і перейшли в Молдові. І там зараз в маєтках з молдавськими паспортами живуть. Президент Зеленський не знає нічого. Уявіть, що робиться в Україні, куди Україна йде, про яку Україну ми говоримо, про яку перемогу ми говоримо, коли молдовський кордон продається по метру, коли того літа російських диверсантів з Придністров'я завели в Чернівецьку область, вони вчинили диверсію на залізниці. Хто завів? Наші контрабандисти, які діють під дахом поліцаїв, прикордонників та інших високопоставлених силовиків.
Про яку оборону західного кордону може йти мова, особливо з Молдовою, коли він продається? Коли з Придністров'я зайти в Чернівці чи зайти в Вінницю, це нема проблем, плати, тільки плати, скільки треба, скільки проведемо. Все. І це всі знають. Усі знають у Вінницькій області, Могилів-Подільській, Сокиряни, Кельменці. Усі знають людей, які переводять кордон через кордон. Усі знають таксу, скільки беруть за перевод кордон. Всі знають поліцаїв, прикордонників, ТЦКшників, чиновників, які це все кришують, організовують. Усі все знають. Наш президент, шановний Володимир Олександрович Зеленський, не знає. Не знає. І я не знаю, як до нього докричатися. Скидайте мені гроші на 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Я зберу гроші на білет, маршрутку, Сокиряни, Київ, прийду, на Банкову стану, запишусь на прийом до президента Зеленського і скажу: Володимир Олександрович, я самий крепкий і грозний борець з контрабандою на всю Україну. Я ще минулої зими пішов на кордон і всі сліди переходів через Україну-молдовський кордон біля Сокиряни в Турецькій долині показав. А потім почали показувати це все, крутити київське телебачення. А ви не бачили. А потім мені через 2 дні принесли повістку з ТЦК. Хотіли на фронт забрати, щоб я не писав про контрабанду масову нелегалів в Молдову. Скажіть, будь ласка, про яку перемогу ми можемо говорити, коли в Україні все продається? Ну, скажіть, будь ласка, коли продається кордон по метру, яка може бути перемога? Коли російські танки, а в Придністров'я від 200 до 300 танків стоять в боксах, тому що 14-та армія – це кадрірована армія, а в кадрірованій армії на складах певна кількість танків, БМПшок, артилерії, градів, ураганів. І 200-300 російських танків з підготовленими екіпажами стартануть і захоплять Бєльці і за 2 години будуть в Чернівецькій області. І президенту Зеленському ніхто не доповість, він не буде знати. От в чому проблема. А перед цим російські диверсанти, яких проведуть наші же сокирянські контрабандисти, мої ж земляки, проведуть Чернівецьку область, перекриють дороги в Чернівецькій області, переріжуть напополам. А через Дністер, через Могильов переріжуть на Вінницю дороги. І президент Зеленський теж не буде знати. Не буде знати, що молдавський кордон продається і через нього проходять російські диверсанти. І Російські танки вже в Бєльцях захопили аеродром військовий. Він не буде знати, тому що сидить він на Банковій, а на місцях безпреділ, хаос, анархія. На місцях молдовський кордон продають по метру. На місцях місцеві влади готуються зустрічати російських військових з калачами і з гімном Радянського Союзу, і з цвітами. І саме страшно, я знаю, що будуть робити поліцаї, прикордонники корумповані, повтікають, складуть зброю, здадуться. І саме страшно, що такі, як я, навіть важко хворий, я би стріляв і тримався до останнього. Так немає зброї в українців. Немає зброї в українців, щоб померти хоч гідно. Саме страшно, що нема зброї, щоб гідно померти в бою. А не прийдуть до тебе, як барана витягнуть, і будуть як баранове різати горло. Страшно. Страшно, що президент Зеленський не знає, що робиться на молдовському кордоні. Третій рік він не знає. Ну, знав зараз. Побачимо, що буде робити і які прийме міри. З вами Ігор Швець. Чесний, непідкупний, правдивий. І нахрін кому потрібний. Вірите? Нахрін кому потрібний. Тому що розумні, чесні, правдиві українці не потрібні українському народу. На превеликий жаль. Тому що український народ перетворився в раба, якому тільки ще не наділи ошейника. Але все попереду. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті, дякую за 72 вподобайки. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто може, кидайте по одній гривні, як той хороший чоловік, донати. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!